Виконуємо завдання 4 практичної роботи 24 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну, в якій буде зберігатися оцінка учня. Назвемо дану змінну рейтинг. І значення даній змінній користувач має вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних лапках або подвійних запишемо підказку користувачу. Ваша оцінка. Ну а далі нам потрібно перевірити, яку саме оцінку ви ввели. Якщо оцінка в діапазоні 90-100, значить потрібно вивести відмінно. Отже, нам потрібно розгалуження. Записуємо його, якщо if. А далі записуємо умову. Якщо рейтинг більше рівне 90 і менше рівне 100, тобто в діапазоні від 90 до 100 включно. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. Автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного розгалуження. Ну і виводимо з допомогою функції print відмінно. Якщо ж оцінка в діапазоні від 75 до 89 включно, то виводимо добре. Отже, у нас повинно бути інакше, якщо в Python є скорочений запис elif. Щоб було швидше, скопіюю. Якщо в діапазоні від 60 до 74 включно, тоді буде виводитися задовільно.
Ну, якщо в нас менше 60, тоді буде виводитися "потрібно покращити". Тут вже пишемо без дорівнює, просто менше 60. Ну і по ідеї можна було б написати тут else і зразу print "потрібно покращити". Тому що все, що менше 60, вже попаде сюди. Ну, але раптом хтось введе 120, ось тут. У нас немає перевірки, що введена оцінка має бути менше рівна 100. Тому, щоб не було написано "потрібно покращити", і для цього випадку ми також тут записали умову. Давайте збережемо. Я збережу з таким іменем та виконаємо. Введемо спочатку, наприклад, 100. Відмінно. Отже, перевіряється умова, дана умова є істинною і виводиться відмінно. Ось сюди, в наступну вітку, перевірку умови, ми вже просто не заходимо, тому що пам'ятаємо, elif – це else if, інакша вітка. Перевіряємо всі випадки. Бачите, тут false хибно, це перескочили, print. І перевіряється ось ця умова. Дана і умова є істинною, значить, виконується добре. Сюди не доходимо. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!